Усім привіт! Хочу для початку сказати, що у мене трошки обновочка. З Ютуба ще не заробив нічого, але роблю все для того, щоб відео для вас було все краще і краще. Так що сьогодні у мене ось такий ось мікрофончик. Надіюсь, що звук вже буде краще. Ну і селфі-паличку собі прикупив, щоб вже можна було все більш краще знімати. Ось так хожу на фоні виноградника. Вже буде більш цікаво. Надіюсь, що звук хоча б буде добрий, бо іноді буває, відео монтуєш і розумієш, що звук такий собі. Ну а сьогодні взагалі хочу показати, чим займаюсь. Вчора пройшовся, пронормував трошки пагони, попідв'язував. Сьогодні ось заклав солому, як ви бачите, в ці траншеї, які я викопав для кращого укриття. Це, до речі, вся солома минулорічна. Вона лежала в кучі, сьогодні я її вже розгрібав по рядах. Взагалі все, все добре, там скільки було червоних черв'яків, вони все це переїдають, перетравлюють і вже всі корисні речовини отримуватиме сама рослина. Так що ось так усе. Усі траншеї позакладав соломою. Також зараз лежить ось шланг, проливаю цю солому, щоб вона намокла, щоб всі ті черв'ячки, які я виносив сюди з соломою, щоб вони були в вологій соломі, щоб там вони залишились жити. Так що ось так траншейки проливаються. Ну а взагалі сьогодні хочу поговорити на зовсім іншу тему. Зараз дуже актуальна підв'язка винограду. І от на цю тему ми сьогодні поговоримо. Поїхали. Так, для підв'язки нам потрібен тапінер, але тапінер ним всю роботу не виконаєш, тому що деякі пагони е, потрібно фіксувати під вузлом до проволоки, тоді вони хорошо тримаються, але не завжди вузол совпадає. І вони потім починають по проволоці туди-сюди гуляти. Тому тапінерами виконуємо, ну, близько тридцяти відсотків роботи. Все інше ми виконуємо підв'язками. Ось у мене підв'язки вже нарізані. Це звичайний шпагат. Їх я роблю для себе, ну, скажімо, різної довжини. Одні короткі, це для фіксації прямо на проволоки, другі трохи довші. Нарізаються дуже легко. Ось така просто береться досточка. Отак намотується. Багато намотувати не буду. Беремо, обрізаємо. Ну, коли мені треба підв'язки, я намотую значно більше. І потім просто береться ножом і зрізається. Все. Ну, зрозуміло, що намотали більше, у вас їх більше. От у нас такі підв'язочки коротші, десь в районі двадцяти сантиметрів. І потім треба довші. Ця ж сама досточка, тільки я вже намотую по всій довжині шпагат. Я думаю, це зрозуміло, багато намотувати не буду. І потім, коли намотав, беру, відрізаю цю сторону і потім відрізаю цю сторону. І у нас вже будуть підв'язочки довші. Ну і також, звичайно, є ще в мене пластикові. Я думаю, зрозуміло, які пластикові, всі їх знають, фіксатори для проволоки. Але повністю всі лози на них фікс-, фіксувати, це їх треба дуже багато. Я їх використовую, коли фіксую вже зверху лози, щоб вони не бігали. Так, і ось така сумочка. От ми беремо спочатку, одягаємо сумочку. Тут у мене знаходиться ще сікатор пластикової підв'язки. Потім беремо цей відділ коротше, застігаємо. Цей відділ довший. І теж застібаємо.
Так, отак я. Щоб все було під рукою, роблю. І все, беремо тапінер і пішли працювати на виноградник. Так, і ось тапінером зрозуміло, як фіксуємо лозу. По-перше, треба проволока, щоб була під вузлом. І ось так фіксується. Проволока трошечки нагинається, коли фіксується. Але ось дивіться, є, наприклад, ось такий пагін. Так, надіюсь, добре буде видно. Ось такий пагін. Він уже досить таки довгий по довжині, і його запросто може виламати вітер. Що в такому випадку робимо? Ану, Владу, зніми мене. Короткі нам ще не підходять, бо вони йдуть для фіксації на проволоці. Нам потрібні довші, але також довша буде ще за коротку. Все це робиться досить швидко. Береться дві, дві підв'язки і вузликом між собою зв'язується. Потім беремо цей пагін під вузлом, під вузлом так же само і починаємо її скручувати. Скручувати, скручувати, скручувати і натягуємо це місце, де нам треба прив'язати. Ось так. І підв'язуємо раз, потім ще раз кругом проволоки обв'язуємо. Ще, ну можна ще разок. Це пагін, він підв'язаний, натягнутий, він вже ніде не дінеться. Так, Владуська, йди сюди. І ось дивіться, є отакий пагін. Е, іноді буває тапінером погано підв'язувати. Наприклад, проволока знаходиться ось в такому місці. І донизу ти не, проволоку не натягнеш, і до, до верха ще досить далеко. І виходить, тапінером підв'язуєш в цьому місці, і цей пагін починає туди-сюди їздити, всі пагони збиваються до кучі. Тому беремо берем коротший, обмотуємо кругом проволоки разів три, робимо вузлик. От уже він в цьому місці досить добре тримається. І тепер сам пагін не затягуємо, залишаємо там місце. Ось так підв'язуємо. Можна іще для більш кращої фіксації ще прив'язати до проволоки, але я цього не роблю. І от в цьому місці він стоїть як укопаний.
Також оці пластикові фіксатори, от оці пластикові, чим вони погані? Так, зрозуміло, що можна отак зафіксувати пагін. Він також стоїть досить таки тут упруго. Але е, в чому ще у них мінус? Е, що пагін починає все рівно, тут є е, місце, і він починає об пластик тертися. І от в цьому, в цьому місці пагін пошкоджений, там його трошки ранка, камбієвий шар пошкоджений. Так що такі я використовую в самому верху, вже коли починаю заводити на горизонталь. Так що користуйтеся порадами, мені все досить таки подобається. Ось дивіться, також пагін, він короткий, його вітер може виламати, а він ось так підв'язаний і буде рости, ніде він не дінеться, поки доросте до первої проволоки. Дякую за увагу. Обов'язково підписуємося. Я буду старатися для вас робити відео більш цікаве, з кращим звуком. З вас підписка і лайки. Ну і коментуйте, можливо, щось посовітуєте цікавіше. Все.